Доброго раночку, країно! Доброго ранку, Карпати! Сьогодні 24 серпня, День Незалежності України. Сьогодні ми святкуємо таке величезне свято День Незалежності. Ура! І на честь такого свята філіжанка смачної запашної кави в Карпатах. Ух, ну що може бути краще? Клас! Сьогодні такий ранок, сьогодні дощик зранку пройшов, а зараз так тихо, тепло. І сонечко з'являється, сонечко. Так що всім привіт із Старої Гути і всіх зі святом, з Днем Незалежності України. Клас! Сьогодні неділя, люди йдуть до церкви. Слава Богу, слава Богу, дякую тобі, Боже, за це, за цей чудовий день, за можливість мандрувати, бачити цю всю красу. Яка краса! Сьогодні вранці випав такий гарний дощик, але погода так налагоджується. То сонце, то хмари. А ми з Лакі, да, Лакі? Ми з тобою йдемо куди? На водоспад Кузьминець, малий Кузьминець, так? Лакі, йдемо? Йдемо? Пішли. Пішли, йдеш зі мною? Це наша собачка. У Віки Гутник живе така собачка, такий гарний песик, який мене супроводжує, да? Ой, він красунчик, він іде зі мною на водоспад. Мій зайчик такий. <laughs> Ну, ми йдемо. Краса. І так, одна із цілей сьогоднішнього маршруту мого – водоспад Кузьминець, малий Кузьминець, селища Стара Гута. Дивіться, яка краса. Клас. Всім привіт! Всім привіт з Карпат. Сьогодні 24 серпня, сьогодні День Незалежності України. І я сьогодні нарешті в Карпатах, там, де прагне бути моє серце, моя душа. Там, про що мої думки постійно, я в Карпатах. Ура! Дивіться, яка краса, який ліс. Сьогодні чудовий день. Зранку, правда, пішов дощик, але зараз погода налагоджується, тепло, все-таки серпень, ще літо. І от така краса. І так, нарешті ми прийшли. Да, Лакі? Ми вийшли із центру Старої Гути. І 2 кілометри, всього-навсього 2 км. І ми біля такої гарної локації селища Стара Гута. Це водоспад Малий Кузьминець. Дуже класно, дуже гарно, атмосферно. Погода, природа, Карпати, повітря. Це все. Більше нічого мені не кажіть. <laughs> Лайт. Просто Всім привіт з Карпат і з Днем Незалежності. Сьогодні 24 серпня, День Незалежності України. Ну, ось ідемо, ідемо, ось таку красу спостерігаю, будь ласка. Перед вами гора Ігровець. Висота 1800. Ну, маю надію. В мене ще є час, тому маю надію. Всім гарного дня і насолоджуйтесь разом зі мною отакою красою, яку бачу тут я. Клас! Казка! Я просто в казці. Каньйон, місцевий каньйон в селищі. Ну як в селищі? 5 кілометрів від Старої Гути. Але класно! Знову Локі зі мною пішов. Ти купаєшся, мій красунчик, ти купаєшся і водичку п'єш. Ой, яка красота, да? Лакі, ти що робиш? Це треба тільки бачити. Вже другу палку витягує із води і воно тащить, чистить. Мій ти зайчик, ти представляєш? Вже другу палку витягує. Так, чисте річку, так, мій зайчик такий, ти красунчик просто. Боже, Лакі, я не можу. Люди смітять в Карпатах. Собака витягує із води палку, чисте річку, щоб не була така забруднена. Ні, ну як це? Я просто. Лакі, ти красунчик, поняв? Ти красунчик!